Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця, ранок, традиційні 5 хвилин і Поплавська. Є така Поплавська на Росії. Яна Поплавська. Згадайте, ті, хто вже в віці, згадайте дитячий фільм «Червона шапочка». І згадайте Червону шапочку. Це і є Яна Поплавська. Зараз, звичайно, їй вже багато-багато-багато, мабуть, років біля 60, я так думаю. Так от, яра ненависниця і навіть не України, а Зеленського. Яра ненависниця. У неї двоє синів. І ось ця Яна Поплавська, Червона шапочка, дівчинка з казочки, дівчинка, якою восхищались, да? Я <laughs> не можу згадати, ну, більше половини на той час Радянського Союзу, і всі діти, Яна Шапочка перемогла вовків. Так ось у неї двоє синів, і вона сказала, що обоє підуть для того, щоб зупинити Зеленського. Для того, щоб зупинити Зеленського. І вона виявилась звичайною коричневою жінкою. Вона відправила вже одного сина сюди на війну в Україну. Я, звісно, не знаю, де він, а може він десь в тилу буде відсиджувати, але отакі ось червоні, друзі, шапочки. Це я кажу про що? Це не просто так сказати, що ось погана жінка, ось вона була така. Ні. Це я кажу про те, що росіяни в Росії, навіть якщо вони виступають проти війни, вони виступають проти своєї участі в цій війні. А більшість з них все одно за те, щоб знищувати українців. Більшість за те, щоб знищувати українську державу. Я ще раз кажу, якщо навіть виступають вони, ну я не бачу, щоб виступали проти війни. Я бачу, виступають проти мобілізації. Я бачу, виступають проти того, що не дали носки. Я бачу, що виступають проти того, що дали ржавий автомат. Я бачу, що різні. І ніхто з них не звинувачує ні в чому Путіна. І ніхто з них не звинувачує війну. І ніхто з них не жаліє наших дітей і обстріли наших міст, нашої держави, нас з вами. Тому це ще один приклад. Не живіть в минулому, друзі мої. Друзі, хто У кого старший вік, чим у мене, такі, хтось, хто пройшов через Радянський Союз, не живіть в Радянському Союзі. Того часу вже нема. І ніколи, повірте, ніколи він не повернеться. Не знаю, чи повернеться п'ятий президент Порошенко. Я там написав пост, пост цей цікавий, на Фейсбуці, там на двох сторінках, чому він поїхав у Сполучені Штати. Ну нема причини, ну нема. Ну є там різні були, Спарц поговорити там ще з кимось, поговорити, щоб, можливо, інформаційно перекинули частину зброї, що це він привіз, знаєте, щоб щось. Але коли я побачив, що ФБР зробило обшуки на яхті Медведчука, яка знаходиться в Хорватії, а ці справи об'єднані, їм обом було пред'явлено звинувачення в зраді, і в Україні ці справи об'єднані, виходить, що ФБР, займаючись Медведчуком, воно вимушено буде займатися і Порошенком. І ось тут стало все зрозуміло, він поїхав і почав там шукати кінці. Він думав, що там, як в Україні. Знайшов, прийшов, чемодан, то-то, то-то, посаду, это, порішав, пальці розпасували, все. Але ж там не так. І ось дивіться, він скільки там сидить. Він шукає кінці. Він хотів Байдена, ну там каже, подожди, ти ж не президент, дорогой. Ти вже не президент, ти ніхто. І протокольна зустріч не планується. Я не знаю, буде він зустрічатися, лобісти дадуть чи ні. Він хоче зустрітися з Хайтером, сином Байдена. Він зустрічався з міністром оборони США. Ну воно нічого не дасть. ФБР – це ФБР, це система роботи. Оце основна причина, на мій погляд, поїздки. Він не хоче, щоб ним займалася ФБР. Ну, подивимося. Подивимося, як це буде, друзі, насправді. Ну і ще я хочу одну секунду затримати вашу увагу на подяки. Я потім ще розкажу про мітинги, друзі. Це не все. Про те, щоб вам подякувати, що ви лайкаєте, що ви вподобаєчки ставите. Друзі, це існування моє і ваше, і наше спільне. Це оце. Ваша допомога. Це ваша допомога, ваш захист, ваша підтримка. Чим більше нас, тим я можу оперувати і апелювати Нас багато, нас не подолати. Дякую вам. Підписуйтесь. Так от про мітинги, пікети, які зараз хтось хоче влаштовувати. Що пробив я? Що пробив я? Просто. Просто. Військовий воєнний час, воєнний стан. Ну, не хоче наш президент цього робити. Це ж єдине питання до президента і до влади. Я би збирав тих, хто там на мітинг, на тиждень в розташування військових частин, ті, які зараз на фронті воюють, мерзнуть без світла, без води іноді, без їди, в грязюці, в багнюці, в холоді, захищають нас, ризикують життям. А тут пікет, я би віз в розташування цих частей і неділю мити підлогу, туалети, умивальники оцим людям, які вийшли туди на мітинг. Да, скажете, не демократично. Зато чесно і справедливо. Зато чесно і справедливо. Якщо другий раз, ось тоді, друзі, мобілізація і туди на фронт. Отам пікетуйте в окопах з плакатами, з цими, мені не дали, суд геть і так далі, дайте світло, дайте то. Все, на цьому я все закінчив. Ввечері буде дуже цікаво. Збирайтеся, ввечері поговоримо. Україна переможе.